Я довго думав, що ми можемо зробити такого унікального. Згадалось чомусь за мозаїки. Я побачив в інстаграмі книжки «Чіпси української мозаїки» і такий. Я пам'ятаю, в дитинстві бачив їх дуже багато. Де вони зараз, ці всі мозаїки? Бо вони реально красиві, великі. Я такий, на Бессарабії вони є. Я пам'ятаю, я катався на велосипеді, ми їздили, їх було всюди багато. Я такий, а давайте знімемо всі мозаїки Бессарабії, задокументуємо. Бо я подивився цю книжку, вони презентують, що вони мають всі мозаїки України, а в них немає Бессарабії. Я такий, Бессарабія – це теж частина України, про яку багато хто забуває, яка більша, ніж багато областей України. Ми розділили Бессарабію на декілька районів, на південну, центральну і північну. Почали з південної, пунктом нашого відправлення став Ізмаїл. Ми почали досліджувати на початку червня, і в нас на це пішло рівно 2 тижні. За 2 тижні ми проїхали 1392 кілометри. Це чисто Бессарабією, тобто виїжджаємо з Ізмаїла на точку, відвідуємо абсолютно кожен населений пункт, по населеному пункту їздимо і ввечері обратно в Ізмаїл. В багатьох населених пунктах ми приїжджаємо, бачимо, о, отут мозаїка була, ми точно це знаємо. Нам в будинку культури директори кажуть, вона була, в сільській раді сказали, вона була, де вона зараз зідрали трактором або молотком збили. Тобто ніхто в жодному селі, в жодному населеному пункті жодну мозаїку не зберігали нормально. Я розкажу про дві. Це село Шевченківське. Там величезний будинок культури, унікальної побудови. І там велика мозаїка Шевченка. Дуже красива, не знаю, можливо, метрів 6 у висоту. Величезна. Це якраз ми зняли жартівливе відео про те, що всюди пам'ятники Шевченка, бо їх дуже-дуже багато. А зробіть щось унікальне. От це село зробило величезну мозаїку. І ти дивишся на неї, ну, аж подих захоплює. Інша мозаїка, вона була в Ізмаїлі, ми до неї локацію взагалі не дамо, хіба що після війни, бо безпекове питання. Але вона від першого до третього поверха, З чотирьох сторін, тобто на різних стінах. І вона відображає, там зображений козак Мамай, і історія, як козаки штурмують фортецю Ізмаїл. Але дуже класно, що вона зараз зберіглась. І вона, на жаль, частково зараз пошкоджена якраз через російську агресію. Вона частково підпалена, частково деякі секції демонтували, бо пряме влучання шахеда було. Найважче це були дороги, бо я їздив власною машиною, вона низька, і в деяких місцях доріг нема, там є просто напрямок. Ми дивимося, бо тут показує, що є дорога, це поле. І ми просто їдемо по полю. І ти обираєш там не як об'їхати яму, а в яку яму заїхати, щоб тобі було не так страшно і не так боляче. Бо заїжджаєш в деякі ями і висуваєш руку у вікно, а ти машина повністю в ямі. Ти навіть вийти з машини не можеш, двері, типу, не відкриваються. Дорога – це найважче. Ми зібрали в демо-версії артбука, тобто ми презентуємо його для медіа і для наших спонсорів потенційних, з ким ми хочемо працювати. Я зібрав найрізноманітніші мозаїки з різних населених пунктів, і тут всього є 36 сторінок. Я це все описую в подорожньому нарисі в теперішньому часі, щоб людина, відкривши, почитавши, прочитала не суху інформацію про мозаїку, а наче занурилася і відчула нашу подорож, весь шлях, що ми пройшли. Зараз ми працюємо над повноцінним артбуком. У нас вже є матеріалу на 180 сторінок. Ми провели лише одну з трьох експедицій. Ми плануємо, що під 300-400 сторінок матеріалу в нас буде, і хочемо вмістити це все в єдину велику фотокнигу, не знаю, як це ще назвати. Ми називаємо це артбук. І буде величезна така книга з мозаїками Бессарабії, унікальними, про які інформацію в інтернеті ви ніде не знайдете. Абсолютно.